Ми зараз знаходимо в нашому новому будинку, який ми змогли придбати по програмі «єВідновлення». До війни моя родина мешкала в Ірпіні по вулиці Натана Рибака, це по-простому сьома лінія. В березні 22-го року наше майно було зруйновано рашистськими окупантами. Моя сім'я подалась по програмі «єВідновлення» і пройшли наступні етапи. Перший етап: в серпні ми подали заявку на отримання житлового сертифікату. А в вересні нам його було узгоджено комісією Ірпінської міської ради. Потім він з'явився в особистому кабінеті в мене в Дії. В кінці грудня 2023 року в мене з'явилась можливість в Дії забронювати кошти. І через 2 дня після натискання цієї кнопки мені прийшло повідомлення, що гроші заброньовано державою. І 16 січня ми оформили вже по цьому житловому сертифікату, по цій програмі, новий будинок. Виплата відбувалася в два кроки. Першим кроком, що треба зробити для отримання цієї грошової виплати, це треба припинити право власності на своє вже зруйноване житло. Це нотаріальна дія, її роблять тільки акредитовані нотаріуси, які отримали доступ до цього зруйнованого реєстру. Після того, як ми припинили право власності на наш зруйнований будинок, ми з нотаріусом проводили угоду купівлі-продажу на вже новий обраний нами будинок. Кошти поступили продавцю на наступний робочий день. На руки по цій програмі кошти ніхто не отримував. Я дуже задоволений, так же як і моя сім'я задоволена цим новим будинком, тому що ми до цього мешкали в зйомній квартирі, а тепер ми нарешті повернулись до приватного будинку і з'їхали з міської квартири.
Леоніду розрахували житловий сертифікат за формулою, яка включає в себе три складових. Це метраж зруйнованого будинку, це 22 197 гривень і 14 копійок вартість приватного сектору за один квадратний метр, та також коефіцієнт, який встановлений для Київської області, це 1,519. Множимо це між собою і отримуємо формулу житлового сертифіката і його відповідну вартість. Це та сума, яка встановлена державою, вона, в принципі, є ринковою на сьогоднішній момент для приватних будинків саме. Заяви обов'язково ще потрібно подавати у разі, якщо людина тільки повернулася, звичайно, вона приходить в своє житло, робить фотографії, подає в Дію інформаційне повідомлення і подається на програму «єВідновлення».